Всім привіт! Я Олеся Шевчук і ви на каналі GymBeam. Жири в їжі – це все ж таки добро чи зло? Сьогодні ми з вами в цьому розберемось. А також поговоримо про види жирів, які саме жири нам потрібні, скільки їх необхідно споживати та де взяти саме корисні жири. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава. А ми розпочинаємо! Жири є одним із трьох основних макроелементів на рівні з вуглеводами та білками. Вони, зокрема, виступають джерелом енергії, адже 1 грам жирів містить близько 9 кілокалорій, а це вдвічі більше, ніж інші макроелементи. З усіх макроелементів вони є найбільш ситними, тому що саме жири найдовше перетравлюються. Жири також допомагають засвоєнню жиророзчинних вітамінів А, Д, Е та К, а ще вони необхідні для вироблення гормонів, таких як естроген та тестостерон. Окрім того, вони відіграють роль в імунних реакціях та важливі для згортання крові. Ну і найприємніше, саме жири є носієм смаку у наших стравах. Жири повинні складати від 20 до 35% від загального споживання калорій. Жири складаються з гліцерину та жирних кислот. У залежності від зв'язків між складовими жиру ми визначаємо, які це жирні кислоти – насичені, мононенасичені чи поліненасичені. Однак існують також так звані трансжири, які максимально некорисні для нашого організму. Наша їжа зазвичай містить жири, які складаються з декількох типів жирних кислот, і вплив їжі на наш організм та здоров'я визначається відповідно до їх співвідношення. А тепер детальніше про кожен вид жирних кислот. Насичені жирні кислоти переважно містяться у всіх жирах тваринного походження. Серед рослинних жирів їх можна знайти у кокосовому, пальмовому жирі та какао-маслі. Зазвичай насичені жири можна розпізнати за тим, що вони затвердівають при кімнатній температурі. Довгий час їх споживання вважалося ризикованим для серця та судин через вплив на рівень холестерину. Однак виявляється, що ця проблема набагато складніша і найбільш ризикованим є продукти з високим ступенем промислової переробки, з великою кількістю солі, неякісних жирів, рафінованих вуглеводів та інших інгредієнтів. Це, наприклад, ковбасні вироби, солодкі та жирні молочні продукти, солодкий білий хліб. Але це не означає, що нам зовсім не потрібно вживати насичені жирні кислоти. Наприклад, чорний шоколад або високоякісні молочні продукти, в яких тваринний жир супроводжується вітамінами та іншими корисними компонентами. Вони, навпаки, позитивно впливають на стан нашого здоров'я. Скільки ж насичених жирних кислот ми повинні їсти? Вони мають становити не більше 10% від загального споживання калорій, тобто на 2000 кілокалорій це максимум 22 грами насичених жирних кислот. Таку кількість можна отримати, наприклад, 43 грамів вершкового масла, 15 яєць або 210 грамів твердого сиру 30% жирності. Також насичені жирні кислоти містяться У жирному м'ясі та оброблених м'ясних продуктах, тобто різних ковбасах, сосисках, беконі, у жирних молочних продуктах, топленому маслі та салі, кокосовій олії та пальмовому жирі, та у м'якій солодкій випічці, десертах, вершковому морозиві, шоколадних цукерках тощо. Наступна категорія – це мононенасичені кислоти. Ці жирні кислоти здебільшого містяться в жирах рослинного походження. Вони також відомі як омега-7 та омега-9. Вони можуть допомогти оптимізувати рівень холестерину в крові і тим самим сприяють зниженню ризику розвитку атеросклерозу і пов'язаного з ним ризику серцевого нападу та інсульту. Їх також пов'язують з позитивним впливом на чутливість до інсуліну та артеріальний тиск. Скільки мононенасичених жирних кислот ми повинні їсти? З усіх жирних кислот саме їх ми повинні їсти найбільше – приблизно 10-15% від загального добового споживання. На 2000 кілокалорій це приблизно 23 грами, які можна отримати, наприклад, з 35 мл оливкової олії або 100 грамів горіхів кешю. Також мононенасичені жирні кислоти містяться у багатьох інших рослинних оліях, наприклад, соняшниковій, ріпаковій, кунжутній тощо. Їх також можна зустріти у більшості горіхів, насінні гарбуза та соняшника, авокадо та олії авокадо. Третя категорія – це поліненасичені жирні кислоти, які можна знайти як і в рослинних, так і в тваринних продуктах. При споживанні 2000 кілокалорій на день рекомендується, щоб ці кислоти становили від 6 до 11% раціону. До поліненасичених кислот належать незамінні для організму жири. Це ті, які ми не можемо виробляти самостійно і тому повинні регулярно вживати їх з їжею або добавками. Прикладом є жирні кислоти омега-3 та омега-6, про які ми поговоримо більш детально. В чому полягає особливість та користь омега-3? Частиною омега-3 є альфа-ліноленова кислота, яку наш організм не може виробляти самостійно. Ця кислота міститься, наприклад, у насінні олії льону, волоських горіхах або насінні чіа і позитивно впливає на рівень холестерину. З неї наш організм здатний виробляти найвідоміші омега-3 жирні кислоти EPA і DHA. Близько 5% альфа-ліноленової кислоти може бути перетворено в EPA і менше половини відсотка в DHA. Ці жирні кислоти відомі насамперед своїм позитивним впливом на роботу серця, мозку. Вони також беруть участь у зниженні артеріального тиску і мають протизапальну дію. Крім того, DHA сприяє підтримці хорошого зору. До джерел EPA і DHA належать жирна морська риба, риб'ячий жир, морські водорості, добавки омега-3. В нормі нам потрібно від чверті до 2 грам EPA і DHA на день. Цю кількість можна отримати, наприклад, 117 грам консервованих сардин. А тепер щодо омега-6. Часто говорять, що нам варто зменшити їх споживання, оскільки вони створюють прозапальні речовини в організмі. Насправді вони також виробляють продукти, які захищають від запалення, а також важливі для згортання крові. Окрім того, омега-6 допомагають поліпшити стан серця і судин. Джерелами омега-6 можуть бути кукурудзяна олія, соєва олія, кунжутна олія, арахіс, гарбузове насіння тощо. Як найкраще поєднувати омега-6 та омега-3? Зазвичай рекомендується співвідношення 5 до 1, де 5 частин відводиться на омега-6 і одна частина на омега-3. Але насправді в середньостатистичному європейському раціоні співвідношення може сягати 20 до 1. Тому нам так важливо сконцентруватися саме на прийомі омега-3 жирних кислот і збільшувати їх кількість в раціоні. І остання, четверта категорія жирів – це трансжири. Вони є найбільш ризикованою групою жирів, адже підвищують ризик серцево-судинних захворювань. Трансжири виникають природнім шляхом у травному тракті жуйних тварин або утворюються в результаті промислової переробки, наприклад, при неправильній технологічній обробці. Ми можемо знайти трансжири у дешевих замінниках шоколаду, кондитерських виробах з шоколадною глазур'ю, м'яких та довговічних хлібобулочних виробах з покриттям та начинкою, наприклад, у пончиках. Також їх можна знайти в сухих соєвих напоях, листковому тісті та виробах з нього, напівфабрикатах, наприклад, у замороженій піці. А тепер головне питання цього відео – як нам додати більше корисних жирів у свій раціон? Я раджу урізноманітнити меню та чергувати різні джерела жирів, скоротити споживання ультраоброблених продуктів, таких як ковбаси, солоні закуски, фастфуд і солодощі, обмежити вживання напівфабрикатів та готових заморожених продуктів, додавати в їжу насіння, горіхи та їх олії, їсти жирну рибу принаймні двічі на тиждень. Та, звісно ж, треба контролювати розмір порції співвідношення білків, жирів і вуглеводів, щоб не переборщити зі споживанням жирів. Більшу частину меню повинні складати оливкова, ріпакова, лляна та горіхова олії, мигдаль, фундук, волоський горіх та інші види горіхів, лляне насіння і жирна морська риба. Дещо рідше ми повинні вживати молочні продукти високої жирності, вершкове масло, жирне м'ясо, темний шоколад, соняшникову олію та насіння соняшнику, арахіс та арахісову олію, а також кукурудзяну олію. І нарешті ми повинні звести до мінімуму споживання салямі, ковбас, сосисок, сардельок, бекону, смажених продуктів, солодощів, м'якої випічки з листового тіста, напівфабрикатів та фастфуду. Виходить, для того, щоб отримати більше здорових і менше шкідливих жирів, потрібно перш за все здорово і раціонально харчуватися. Тож напишіть нам у коментарях, яке джерело жирів ви вважаєте найкращим для себе. І обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і тицяйте на дзвіночок. А з вами була я, Олеся Шевчук. До зустрічі в наступних відео.